вісімнадцятого та дев'ятнадцятого січня православні та греко-католицькі християни відзначають велике свято новорічно-різдвяного циклу – Хрещення Господнє, або, як кажуть в народі, Водохреща. Вважається, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день за християнським вченням з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець у голосі, Син Божий у плоті та Дух Святий у вигляді голуба.
Дуже багато церков і людей сьогодні молиться, просять, щоб Господь зіслав Духа Святого на воду. І тому ми сьогодні маємо велику радість такої молитви, що Господь сподобав і сьогодні нас цієї молитви. І віримо, що ця молитва нам сьогодні допоможе, і Господь благословить, очистить воду, а ця вода змиє всякий бруд, як тілесний, так і духовний в Україні. Що вона очистить так Україну, буде завтра мир, не буде цих непорозумінь. Ми віримо в це і просимо Господа, щоб Він так, як війшовши в річки, в річку Йордан, так і сьогодні ввійшов в Україну, війшов серед нас всіх.
Сього дня у церквах за традицією святять воду. Здавна люди вірили, що освячена вода має більш цілющі властивості, може зцілити всі хвороби та очистити душу. Освячена вода не псується і може зберігатися протягом року.
Бачу по практиці, по досвіду, як вона зберігається. Я її кожен рік беру і прекрасно себе чувствую теж.
Тобто допомагає, так?
Так, так, так. Я в це вірю безоговорочно, я кажу. Тому що це освятився ж Ісус Христос, і життя ж показало, наскільки вона цілюща, наскільки вона допомагає людям. Через то я теж вірю.
Ну, всі вірять, і ми віримо.
А вона вам допомагає?
Думаю, що допомагає.
П'ємо до сніданку. Ось вчора вечірня була увечері. Сьогодні е, онучка в мене на учобі прийшла. Я кажу: "Вікусі, треба, вона понімає все". Напилася, помолилася, похрестилася. Все, дякую.
Краще себе відчуваєте після того, як вип'єте святої води?
Звісно, звісно.
Освяченою водою будь-якого дня можна окропити свою домівку, офіс чи навіть машину, а пити її потрібно з молитвою і щирою вірою, тоді вона точно допоможе.